Влада таки не надала жодних доказів та так званих злочинів та лідера опозиції Петра Порошенка, через які і були введені санкції, і ще відтермінувала процес та на кілька тижнів. Для чого?
Ну, по-перше, не надала, тому що їх немає. Абсолютно правильно ви а, зазначили. По-друге, вже є розуміння того, що буде відповідальність у разі фальсифікації. Навіть те, що вони запровадили так звані абсолютно хибні за своєю ідеєю превентивні санкції, будуть нас мати наслідки для всіх, хто дотичний до цього а, квазі правового механізму, який вперше в історії був застосований проти п'ятого президента. А з огляду на те, що продовжується далі чергове відтермінування в заслуховуванні цієї справи майже е, на місяць, свідчить про те, що е, ми перетворюємося поступово на державу телефонного права. У нас руйнується не лише свобода слова, за якою вимикаються телеканали з прямого мовлення, у нас руйнується верховенство права як одна з засадничих, засадничих позицій демократії. Тому всі, хто будуть далі е, дотичні до фабрикування будь-яких доказів, до тих так званих превентивних санкцій, будуть нести пряму відповідальність. І я сподіваюся, що е, в червні вже ця справа дійде до кінця і буде е, абсолютно справедливим рішення суду. Я на це дійсно е, покладаю великі сподівання, що ми не перетворюємось на державу телефонного права, а все ж таки Верховний суд поставить крапку в цих е, ганебних інсинуаціях, які влаштувала влада проти п'ятого президента.
Скажіть, будь ласка, пані Ірина, ще раз для розуміння і нашій аудиторії, чому це впливає погано на внутрішньополітичний облаштунок справ у державі? Адже політична складова – це ж є цілепокладаючою, правильно я розумію, у цьому процесі?
Дивіться, дивіться, країна знаходиться у війні, в страшній жахливій війні. І замість того, щоб а, максимально докласти зусиль для того, щоб тримати єдність всередині е, держави, для того, щоб докласти максимум зусиль, для того, щоб міжнародна коаліція на підтримку України так само була єдиною в цій підтримці, ми бачимо з вами ситуацію, коли чинна влада через провальну зовнішню політику руйнує міжнародну коаліцію, тобто своїми абсолютно е, дилетантськими діями. А так само ми бачимо розпочаті фактичні політичні репресії проти п'ятого президента, які впливають знову ж таки на єдність держави. Я вже не говорю про те, що п'ятий президент максимально робить все для для допомоги фронту і для допомоги силам оборони, і саме е, намагання е, призупинити цю його діяльність, з моєї точки зору, є ще одною хибною вадою цієї влади, яка замість того, щоб мобілізувати і робити все для єдності проти єдиного ворога нашої держави, це росіян та Путіна, ми бачимо, як влаштовуються чергові гоніння або політичні проти п'ятого президента, або а, безпосередньо проти а, військових бойових генералів, що само по собі є дикістю під час війни. Тому ця влада спрямовує свої зусилля не на те, щоб об'єднати всіх і вся проти ворога, а на те, щоб знову ж таки знайти причини для поборювання всередині, що в першу чергу буде впливати на наші позиції і на зовнішній арені.
Цей кейс по відношенню до лідера опозиції на зовнішньому контурі від наших європейських і світових партнерів, якого тлумачення дістає і як іміджово впливає це на взаємостосунки з Україною від наших європейських партнерів?
Це негативно впливає виключно на імідж цієї влади, яка вдається до політичних репресій, публічного цькування п'ятого президента. Ви знаєте, що напередодні вчорашнього засідання Верховного суду відбулася зустріч Петра Порошенка з послами країн Є С, де в черговий раз було продемонстровано відсутність будь-якої доказової бази для застосування вибіркових санкцій, які були зроблені проти п'ятого президента. Тому я впевнена, що Європейський Союз на рівні послів, які мають всю вичерпну інформацію стосовно цього ганебного судилища, роблять свої висновки, і вони не є позитивними по відношенню до цієї влади. Але влада обрала свій шлях і продовжує його торувати, копаючи собі яму.